Долучаємо до розмови Галину Куц, депутатку Харківської обласної ради. Пані Галино, вітаю вас.
Вітаю, Слобожанщина вас вітає, слава Україні!
Героям слава! Ми вітаємо Слобожанщину, хоча, на жаль, знову ж таки змушені починати із обстрілів. Вночі е, вибухало, і от зранку знову ж таки обстріляли е, Харків. Е, яка ситуація станом на вечір щодо постраждалих, можливо, загиблих, руйнувань, що вам відомо? Ну, можливо, і по області також, якщо ключові моменти, будь ласка.
Ну, насправді, минула ніч е, була тихою в порівнянні з, де це кажуть, десь два з половиною місяці вже так не було. І харків'яни між собою так обговорюють цю ситуацію, кажуть, мабуть, е, Новофедорівка нам помогла. Всі росіяни так відволіклися на цю проблему в Криму, що було не до Харкова. Це минула ніч така була більш-менш спокійна, а обстрілювали передмістя і обстрілюють зараз постійно, це Циркуни. Це таке село, яке прилягає просто до Харкова, його зараз обстрілюють і там є жертви. Разом з тим є ще одна теж така маленька позитивна інформація, ну вона поки що по харківських пабліках, і я ще не бачила, щоб її підтвердили, але є інформація, що вроді би е, наші Збройні сили України звільнили е, село Байрак, це біля Ізюму, на Ізюмщині, в Ізюмському районі. Ну, вроді би, ну, чекаємо підтвердження. Е, ну, що ж, е, скажімо так, Харків тримається, в Харкові зараз жара, співають пташки, е, людей трошки більше, е, комунальники працюють, будемо надіятися, що все буде добре. Будемо надіятися.
От, до речі, про комунальників ви сказали, я от якраз таку інформацію прошу вас прокоментувати. В теплоелектроцентраль номер три у Харкові влучила ракета, і питання тепер в тому, чи позначиться це на підготовці до опалювального сезону, ну і загалом за забезпеченні е, е, містян необхідними комунальними послугами.
Так.
Будь ласка.
Дякую, це дуже-дуже слушне питання, я теж хотіла підняти це. Це питання теж обговорюється серед харків'ян, тому що всі думають, що ж буде зимою. Справа в тому, що ТЕЦ три, вона знаходилась в такій більш-менш центральній частині міста, і ТЕЦ три постачає і гарячу воду, і, і воду до десь третини міста. І е, питання в тому, що не тільки по ТЕЦ три, а взагалі росіяни цілять, цілять свої бомби прямо на різні котельні, різні електромагістралі. Тобто спеціально, щоб вони грають в таку довгу гру довгострокову, щоб зима у Харкові була дуже не е, проблемною для харків'ян, і щоб, ну, щоб зломити дух харків'ян, щоб зломити дух е, і, і, людей, які тут живуть, і сказали, ну давайте вже якусь капітуляцію і так далі, і так далі. І швидше за все на це, на це все сплановано. І з цієї точки зору я би хотіла сказати, що тут треба нам е, всім звертатися, бити усі дзвони, звертатися і до нашого уряду, і до міжнародних організацій, готуватися до зими і на зиму якісь модульні утеплені будиночки десь ставити в більш спокійних регіонах України, особливо для вразливих груп мешканців харків'ян з дітками, з хворими, з людьми старшого віку. Це зараз треба думати, тому що ми близько біля кордону і це не зміниться. І швидше за все, що зима буде проблемна, і на це все спрямовано. До того йде, це видно. Хоча комунальники стараються, завали розбирають, але цей фактор, Росія, сусід поряд в сорока кілометрах, ніхто ж не прибере від нас. Ну, це наш фатум.
Ну, до речі, оцінили вже збитки, завдані місту в результаті ракетного удару по ТЕЦ три у Харкові. Вони становлять шістдесят мільйонів гривень, ну, така цифра. Ну, але, знову ж таки, збитки можна обрахувати і сто мільйонів. Це не, не, не скасовує того факту, що просто зараз треба швидко це питання вирішити. Наскільки швидко вирішується питання, можливо, по е, розбо... ну, ви казали про розбори завали, можливо, десь відбуваються якісь ремонти того чи іншого житла, щоб люди, ну, якщо будинок там не падає зовсім вже, а можна щось полагодити, щоб люди могли жити, вікна вставити, ну, банально, там, я не знаю, щоб люди могла хоча б буржуйку включити взимку і хоча якось зігрітися, бо коли немає зовсім житла, це дуже складно. Будь ласка.
Дивіться, яка ситуація. Коли люди з території, які щоденно не бомблять, питають, а ваш будинок цілий, то харків'ян так спитати, ваш будинок цілий, важко, тому що люди знають у Харкові, що якщо вибухова хвиля була поряд, будинок нібито візуально може бути цілим, але квартири між собою як пазлики могли посунутись і в трубах тріщини. Тобто тут важко сказати, якщо візуально він цілий, важко сказати, що буде зимою з будинком. Чи робляться ремонти? Частково робляться, але не на тих територіях, наприклад, територія П'ятихатки, це там, де знаходиться інститут фізиків, йде оця установка ядерне джерело нейтронів, і територія Північної Салтівки, там, в принципі, швидше за все нічого не будуть відновлювати, тому що там обстріли постійні. Разом з тим, оця ситуація постійних обстрілів саме таких життєзабезпечуючих інституцій, тих структур, показує, що росіяни воюють не за територію, а показують те, що вже давно говорили аналітики, росіяни воюють проти української ідентичності. Бо якби вони воювали за територію, то вони б не знищували оці життєзабезпечуючі структури. І в тому плані наша, зараз трошечки пройдусь по місцевій міській харківській владі, наша міська харківська влада трошечки багато рапортує про те, що робить на рівні того, щоб відновити дороги, житло і так далі, але трошечки не допрацьовує і йде позаду суспільства у символічному аспекті, тому що не можна порушувати закон. От я сьогодні в метро йшла, і працівниця метрополітену всім людям при виході роздає газетку «Харківське ізвістія» російською мовою. А це газета Харківської міської ради, яка за мої податки видається фактично. І чому порушують, порушують закон і російською мовою? Всередині там є декілька сторіночок, декілька статей українською мовою, але оцей факт, що м, просто така, знаєте, межова ідентичність харків'ян, коли це місто роздоріжжя, коли багато доріг, вона сформована таким чином, що Ієрархічне мислення у владних органів. Що, наприклад, директори шкіл будуть чітко виконувати те і вести себе так, як веде себе місцева влада. От вони російською, і ми будемо російською. І через те постійно якісь ідуть суперечки. Ну, люди, у нас вже Росія на нас кожен день кидає ці бомби.
Пань...
Ну вже якось зрозумійте, що не за території іде війна. Не за території, за ідентичність. Прийміть рішення, хто ви. Створювати якусь свою локальну харківську ідентичність, бо знову-таки навіть оцей заголовок на це дух харківчан не сломить. У часи війни національна ідентичність має бути вищою локальною. Це загальне правило, політологічне. Так не може бути, щоб своя ідентичність в час виборів якихось.
Пані Галино, ми вам дуже дякуємо. Мене ще дуже вразило, що там оце «Ізвістя» ще й з, з цією стар, ну, старою літерою «ять», якої вже в принципі немає. Вони ще така апеляція до Російської імперії, хоча Харків був дуже україномовним і до, до Радянського Союзу, і навіть в радянські часи там будинок слова, купа інтелігенції української, велика кількість.
Да. Так.
Ну тому точно це не російська історія, а просто русифікована історія. Дякую вам дуже за те, що звернули на це увагу.
Дякую.
Дякую за ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради. Ну, дійсно, такого немає. Ну, Харківське «Ізвістя» з ять.